Доброго ранку, діти! Пропоную нам сьогодні зробити об'ємну аплікацію. А чого саме, відгадайте загадку. На городі виріс дужий, круглий, жовтий і байдужий. До червоних помідорів, до капусти і квасолі. Хто ж цей гордий карапуз? Здогадалися? Гарбуз, так. Ось такого гарбуза ми сьогодні будемо з вами наклеювати. Діти, подивіться, ось такий гарний гарбуз ми сьогодні з вами будемо робити. І це називається об'ємна аплікація. Для роботи нам потрібні зразок. Усі деталі виріжуть заздалегідь батьки. А саме, це смужки помаранчевого кольору, довгі. Коло помаранчевого кольору, це буде сам гарбуз, він помаранчевий. Також смужка зеленого кольору, коротша, це буде хвостик нашого гарбуза. І три довгі тоненькі смужки. Це у нас будуть вуса нашого гарбуза. Також нам ще потрібні ножиці, клей, клейонка, серветка та пензлик. Діти, а перед нашою цікавою роботою зробимо пальчикову гру. Я гарбуз, я радість ваша, бо насіннячко смачне, а яка із мене каша. Словом, люблять всі мене. Часу дарма не марнуйте, краще кашу покуштуйте. Знає навіть і дитина, що я лікарська рослина. Починаємо наклеювати. Беремо коло помаранчевого кольору. Беремо смужку. Ми її будемо наклеювати до кола. Беремо пензлик, занурюємо у клей трішечки кінчиком пензля і мажемо край смужки. Клея беремо не дуже багато, повертаємо пензлик і наклеюємо на край кола нашу смужку, вирівнюємо її і притискаємо серветкою.
Ось так. Потім беремо наступну смужку і таким же чином край смужки змащуємо клеєм. Повертаємо пензлик і наклеюємо напроти смужки, яку ми вже приклеїли з вами. І наступні смужки будемо приклеювати таким же чином. Ось, діти, у нас вийшло уявне сонечко. А тепер ми смужки будемо склеювати одна з одною. Беремо пензлик, занурюємо у клей і знову край смужки змощуємо клеєм. Ось так, як це роблю я. Повертаю пензлик і з'єдную дві смужки, які знаходяться одна напроти одної, та потримаємо трішечки, щоб вони склеїлися добре. Потім знову беремо пензлик, намощуємо посередині трішечки клеєм, беремо наступну смужку і наклеїмо її теж. І знову притримуємо пальчиками, притискаємо. Таким же чином ми наклеїмо усі наступні смужки. Ось наш гарбуз сам і готовий. Тепер зробимо вуса. В цьому вам допоможуть батьки. Беремо ножиці, тоненьку зелену смужку та ось так протягуємо ножицями. І у нас виходить вусик. Один. Потім ще один.
І ще один. Ви можете зробити їх більше або менше. І тепер ми їх будемо наклеювати зверху нашого гарбуза. Змощуємо тут клеєм вже більш ретельніше, повертаємо пензлик і наклеюємо ось так вуса у різні боки. І притримуємо, притискаємо пальчиками. І тепер нам залишилося зробити хвостик. Беремо смужку зеленого кольору. Ось так згинаємо її навпіл, завертаємо краєчки і також намощуємо їх клеєм зручним для вас способом. Та наклеюємо зверху нашого гарбуза, там, де ми наклеїли вуса, і також притискаємо пальчиками. Ось наш гарбуз і готовий. Діти, подивіться, яка краса у нас вийшла. І я чекаю від вас ваших гарних гарбузів і кажу вам до побачення, до нових зустрічей!